І так, друзі, всім привіт! З вами знову Nazar Manu. Сьогодні у нас буде такий випуск трошки про лайфстайл, і я буду розповідати про те, як ми, як ми переїхали сюди і орендували квартиру. Почнемо з того, що як тільки ми сюди переїхали, напевно, як і всі люди, ми просто почали шукати готелі. Знайшли якийсь готель, в нього поселились на кілька днів. В готелі зручно, якщо жити недовго. Тому що якщо ти живеш там більше там, тижня чи двох тижнів, то в тебе починається з'являтися питання. Перше, в готелі немає кухні, і це незручно, тому що ну, якби, ти ходиш кудись їсти, і це дорожче, ніж вдома готувати. Як би там не було, плюс, ну, плюс це Європа. От, а наступне це те, що там немає пральної машини. І уявіть собі, що попрати, наприклад, там якісь одні штани, вони це коштує чотири євро. Тому це потрібно враховувати. Ну, якби з цього є вихід. Якщо з кухнею варіант це просто кудись ходити і їсти, то з пральнями, в принципі, можна знайти загальні пральні і там стирати речі. Але в загальній пральні попрати речі коштує десь в районі двадцять євро. Це щоб ви собі знали. Далі. Ми стикнулися з цими проблемами, і після готелю ми вирішили, що треба шукати якусь типу квартиру. Погнали, давай шукати Airbnb. Знайшли на Airbnb невеличку комуналку е- і який певний час жили там. Це було нормально, але не дуже зручно. Це було трохи далі від центру. Не так було зручно, тому що ми займалися документацією, ми займалися документами і всім, всім підряд, потрібно було багато, багато ходити. Плюс уже був, тому що там була кухня, і ми як мінімум економили на їжі. Оренда квартири на Airbnb і оренда житла в готелі, вона приблизно одинакова ціна. Але оренда помісячно довготривалої квартири, вона дорівнює оренді е, двох тижнів проживання на Airbnb. Тут мій внутрішній економіст плаче всередині. Тому ми швидко почали займатися пошуком е, квартири на довгостроково. І стикнулися вже з усіма нюансами, про які я трошки розповідав в попередньому відео. Це те, що треба заплатити заставу, це за три місяці, потрібно заплатити ріелтору за два місяці оренди квартири, і потрібно заплатити ще перший місяць оренди квартири. В результаті у вас виходить за шість місяців оренду потрібно заплатити. Е, в принципі, ми розраховували на ці кошти, е, але так, дуже-дуже так, впритик. Тому, тому треба було як можна швидше вирішувати ці всі питання. І ми почали шукати, ми почали шукати квартири. Знайшли там на Вільхабені, ще на якомусь сайті, коротше, почали шукати все, що можна. Почали дзвонити, половина, більше половини навіть нам не відповідали. Е, ще тут така штука, що ти зі всіма листуєшся, е, тільки імейлами, і це теж не дуже зручно, тому що простіше було б просто набрати, а там немає такої функції, там просто буває така штука, що тобі просто, ну, от заповни, заповни форму і з тобою зв'яжуться. І в результаті там хтось зв'язувався, а хтось не зв'язувався. Ми познаходили кучу оголошень, е, і давай ходити зустрічатися з ріелторами і дивитися ці квартири. Декілька квартир було класних, декілька таких, що не дуже класних. І, коротше, в ході цієї всієї процедури, поки ми ходили, дивились, знайомилися з ріелторами, ми дізналися ще наступну інформацію про те, що приїжджим не так просто орендувати квартиру, тому що е, в Австрії дуже багато людей шукають квартири для оренди, тобто тут більшість людей орендують квартиру. І окрім тебе ще є черга на квартиру, ще там з семи людей. І ще, і ще нюанс, перш ніж, ну, для того, щоб тобі орендувати цю квартиру, тобі треба мати договір про роботу або показати довідку доходів за три останні місяці. Ще потрібно вже було мати blue card, а на той момент в нас не було нічого. І в якийсь момент я вирішив, що не варто витрачати час на це все, тому що, ну, немає сенсу, так як документів ще немає. Плюс ми сто процентів програємо всім австрійцям, які також хочуть знайти е, житло собі. Тому тут така ситуація складна. Що ж, варіант далі, треба було жити, треба було чекати документів і жити ще на орендованих, короткостроково орендованих квартирах. Так ми і робили. Далі на одній з робочих зустрічей е, я розповів про те, що я хочу знайти житло. І тут Томас просто е, такий каже: а, окей, чуваки, я зараз наберу одного свого друга і спитаюсь, він займається орендою квартири. І тут же ж е, так нам пощастило, що він домовляється про те, що ми, що ми можемо зустрітись, подивитись квартиру. Ми забронювали там на день, забронювали час, прийшли, потім подивилися, все сподобалося, все класно. Але треба ще було від того моменту ще два тижні для того, щоб доробити всі квартири ремонт. А, а це означає, що треба пожити ще <laughs> два тижні ще в якійсь, ще в якійсь орендованій квартирі. Це ще привіт сімсот євро. От, тому, коротше, треба ці, це, треба ці нюанси наперед прораховувати, е, перш ніж кудись переїжджати. Ну, сталося, як сталося. А далі у вас з'являється наступне питання. В Австрії квартири здаються повністю без нічого. Все, що тут є, це в нас холодильник, посудомойка і кухня, туалет, ванна і все. Голі стіни і більше нічого немає. Ні стола, нічого. І першою задачею стає розгрузити всі найнеобхідніші речі. Тому, напевно, більшість людей, які подорожують так як я, або колись переїжджали, вони мене зрозуміють. Зараз ми спимо на надувному матрасі. <laughs> Про речі. Більшість речей ми, в принципі, придбали БУ, тому що тут люди гарно користуються, в принципі, речима, і вони всі дуже гарно виглядають. І тут так система зроблена, що, в принципі, тобі продати комусь хорошу річ дешевше, чим викинути її. Тому що там, наприклад, той ж самий диван, не знаю, якщо в тебе є автобус, то окей, а якщо немає, тобі треба наняти людей, які тобі приїдуть, заберуть цей диван, вивезуть. Його не можна просто так викинути на мусорку. Треба проїхати на спеціальну мусорку, туди викинути, і це коштує все грошей. От, тому їм простіше, ну, е, в хорошому стані його віддати комусь і все.
Або продати дешево. Так ми, в принципі, знайшли і свій диван, і стіл, і е, пральну машину. Але от, дивіться, наступне питання. Е, окей, заїхати на квартиру ви заїдете, а от що, ну, а далі щось треба це все привезти, і треба чимось це все привезти, і це все коштує гроші. Тут я дуже сильно вдячний нашим друзям Андрію і Віці, тому що вони нам дуже сильно допомогли. Допомогли нам привезти пральну машину, допомогли нам привезти стіл, що, в принципі, найгабаритніші речі, і які було найважче, я просто не знав, як би їх доставити і що з ними робити. От, тому в цьому плані я дуже вдячний, мені просто дуже пощастило. Історія з диваном прикольно вийшла, тому що диван ми знайшли через дорогу від нас. Приїхали, познайомилися з чуваком, вони, ну, типу, там прикольні ребята жили. Ми розповіли, що ми з України, ми тільки переїхали і так далі. І він нам допоміг, він нам, до речі, допоміг цей диван затягнути в квартиру. І вони нам запропонували дати ще речі. В результаті нам, нас на наступний день нас загрузили просто там різними, нам подарували тостер, нам подарували різні сковорідки, різні столові прибори, лопатки там і так далі. Тому, як виявилось, Австрія нас любить. <laughs> От, це, щоб ви розуміли, який менталітет австрійців. Тому ми, звісно, дуже вдячні. І так потрохи-потрохи ми, в принципі, заповнили е, всім необхідним е, квартиру. Ще, до речі, там е, ми привозили шафу, те, знайшли, знайшли безкоштовно, на Віхабені просто безкоштовно. Можна просто було приїхати, забрати і провезти і так далі. Наступне, що ще зв'язано з квартирою, інтернет. Щоб ви розуміли, е, швидкість двісті мегабіт коштує п'ятдесят євро в місяць. Я за ці ж самі двісті мегабіт платив триста п'ятдесят гривень. От вам і Європа. Так можна і в депресію попасти. Що, в принципі, дуже багатьох людей є, тому що я багато хто мені розповідав, і я багато відеороликів бачив, там і в Тіктоці, і в Інстаграмі, як людей, які переїхали, вони потрапляють в відчуття такої депресії, і це дуже, з однієї сторони, ну, якби, і це дуже стандартна штука, дуже багато хто це відчуває, і ми, я сам на собі переконався про те, що м, теж, теж є якесь таке відчуття. Ти вроді тут щось робиш, робиш, мучишся, стараєшся якось вириватись, щось роб-, ну, якби досягати успіху. І воно паралельно тобі накатує з тим, що починаєш згадувати, як тобі вдома було класно, як тобі в Києві було прикольно, яка у нас класна тусовка була, друзі класні. Все було, ну, якби все було класно, все було добре і все було на мазі. От, і якщо хтось говорить, що в принципі в Америці там, чи в Європі є можливості, і це правда, є можливості, ви можете щось досягнути. Але знаєте, найтяжче тим людям, які їдуть, в принципі, з вами. Тому що ви то їдете за можливостями, а вони їдуть просто через те, що вони з вами. Тому що і, і от їм найва-, їм найважче, їм найважче зловити цей сенс, сенс цього переїзду, і їм найважче, тому що, ну, ви відриваєте їх від всього. І І якщо у вас ще залишається тут, ви, ви, ви щось крутитесь, мутитесь, якась робота, щось туди-сюди, то в них якби ну нічого якби такого і немає, і варіантів щось робити також немає. Я думаю, що це нормально, коли з'являється таке відчуття. І питання, щоб воно не перес... щоб воно справді не переросло в якусь депресію, тому що, ну, блін, там дуже короткий крок. <laughs> До речі, у мене було схоже відчуття в Україні, і я сходив до психолога, напевно, перше, вперше в своєму житті. Він сказав дуже класну річ, що нашому мозку потрібно показувати е, певну завершеність задач. Тобто ми щось робимо, робимо, і ми здобули в цьому якийсь певний успіх, і нам все від цього добре, і ми такі, о, класно, треба ще щось зробити, і ще щось зробити. І перше, на чому я себе схопив, це на тому, що е, мені потрібен графік. Е, графік якоїсь виконаної роботи. Не треба там, не знаю, якісь там собі наполеоновські плани прописувати, просто якісь мінімальні задачі, там, встати там зранку в такій-то годині, прокинулись, зробити зарядку, зробили. Зробити собі їсти, типа, там, зробили, типа. І коли ви там в блокнотику собі за- закреслюєте, о, це зробив, це зробив, це зробив, це зробив, далі. Е, наприклад, займаюсь пошуком роботи там з такої-то, там, з дев'ятої ранку там, до там, четвертої дня. Е, супер. Дальше. І тепер в цей, в цей період часу я повинен, наприклад, написати там тридцять повідомлень в день. І далі обов'язково потрібно щось собі поставити, там якісь, ну, там, не знаю, роз, якусь розвагу. Там хочеш, пішов, ну, там, далі там, з чотирьох там, до, до шести, там, вечеря, там, чи кіно якесь сходити, чи сходити прогулятися, чи сходити з кимось зустрітися, чи щось там знайти. Ну, тобто, чимось зайняти далі, далі свій робочий день, тому що, щоб у вас вже не залишалося часу на роботу. Тому що я зловив себе на такій, е, на такій думці, що, навіть не думці, на такій, на таких речах, що я, е, я можу виділяти собі цілий день на роботу і в результаті всю роботу закінчувати вже просто ввечері, там, перед сном, за дві години я все зроблю, просто тому що я розумію, ой, все, вже пора спати, <laughs> немає, немає часу далі відтягувати. От, тому, коли воно так розділяється, це дуже прикольно. А ще є одна класна річ, недавно десь почув. Займайся роботою, якщо не можеш займатися роботою, займайся здоров'ям, якщо не можеш займатися здоров'ям, займайся психологічним здоров'ям і змінюй весь час свій е, вид діяльності в цьому. Тобто ти сам сидиш за комп'ютером, коли ти займаєшся роботою, окей, е, вже там тобі набридло, насидівся, робота далі не йде. От буває така штука, що ти сидиш, сидиш, і робота далі не йде. Ідея не генерується, нічого не, нічого не можеш робити. Вийди на вулицю і більш, ну там, не знаю, просто прогуляйся, чи пробіжися, чи, чи там, не знаю, піди там в басейн поплавай. Ну, тобто, просто треба змінити обстановку на якусь рухливу. Це допоможе. Там тебе зразу організм насичується киснем, кров насичується киснем і, коротше, все прикольно. Нагулявся, не йде, не йдуть ідеї, типа, сів, почитав книжку там якусь, зайнявся якимось там розвиваючим відео, там, чи навпаки, там щось позалипаєш, ну, просто так. От сто процентів Виділив собі на це якийсь час, після того сів до роботи, в тебе все генерується, все, все як має бути. Не знаю, як воно працює, але отак от чомусь в мене працює. От. І я думаю, що саме відсутність графіку, е, вони, він і заставляє відчувати цей депресивний стан. Тому що коли ти бачиш е, свій результат, бачиш виконані задачі, то, в принципі, якби і немає коли депресувати, тому що, ну, тому що ти бачиш виконану роботу. Мене це рятує, тому вирішив з вами поділитись. Ще хочу з вами поговорити на одну важливу тему. Це те, що якщо ви переїхали або приїхали в якесь інше місто, то не забувайте про те, що ці люди вас приймають, і вони вам допомагають тільки тому, що ну, просто вони добрі. Ви опинились кожен на своєму місці, щоб показати, наскільки українці – це класний народ і класна нація. І навіть в таких умовах, коли нам дуже важко, ми все одно вміємо тримати позицію. І це, напевно, найважливіша місія для всіх переїжджих. Тобто не думайте, що все, я вже переїхав, я там всього зрікся, і тут же, ну, якби тут... А тут, тут все ще важче, тому що, блін, ви тут навіть не народились. В такому випадку в іноземців буде народжуватись правильне уявлення про те, хто такі українці і взагалі про нас. І я вважаю, що я тут саме з такою метою. Як мінімум показати те, що ми круті, хоча б у своїй сфері. Якби не забувайте про те, що ви презентуєте свою країну. Через вас у людей якраз і народжується уявлення про те, хто такі українці, яка, яка ми нація, який у нас менталітет, яка у нас культура і так далі. І тому я б хотів вас попросити дуже всіх показувати цю культуру тільки з кращої сторони, бути вдячними цим людям за їхню допомогу. Тому, друзі, я вам бажаю всім розвиватись, гідно презентувати свою націю за кордоном, і хай все у вас буде добре. Дякую.